На цьому тижні очікується дощова хмарна погода зі шквалистим вітром. Високих літніх температур поки що не очікується. Буде свіжа погода з опадами. А де саме? Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 17 червня, проливні дощі литимуть у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла, а у південних областях буде ще тепліше до плюс 28 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 18 червня, дощі цього дня йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях, а вже на всій решті території буде панувати сонячна погода без опадів. Але буде вітряно, очікуються пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс 12 до плюс 16 градусів, а у південних областях вночі до плюс 20 градусів тепла. У четвер, 19 червня, майже на всій території країни прогнозуються опади. Суха погода буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. А вже у решті областей нашої країни литимуть дощі місцями проливні. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде прогріватися від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотно від плюс 27 до плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!